Розповідаємо, як швидко та ефективно побороти бур'ян на своєму городі. Привіт, це Марія і відео на каналі Сімейний сад. Сьогодні поговоримо про те, чому в жодному разі не можна залишати бур'яни на городі на зиму та який засіб обрати для ефективної обробки. А поки підписуйтесь, у нас багато корисного про сад та город. Якщо ви, як і я, любите навесні розпочати свою роботу з посіву культур, а не боротися з хащами бур'янів, тоді зараз саме час провести обробку.
У бур'янів восени дозріває насіння, яке вітер розвіює по всій ділянці. Знайомий багатьом осот польовий зараз формує кореневі відростки, з яких навесні виросте безліч нових бур'янів. Його корінь досягає чотири метри вглиб, і чим сильніше ви його порубаєте, тим більше буде малих корінців для нового куща осоту. Лише уявіть, скільки мороки буде боротися з ним ранньою весною.
Якими тільки методами я не позбувалася бур'янів. Та з власного досвіду скажу, що краще позбуватися бур'янів не сапкою, а за допомогою гербіциду напалм.
Препарат проникає в рослину через вегетуючу масу і припиняє ріст бур'янів. Ефект відмирання помітний за чотири дні на однорічних бур'янах, за десять днів на багаторічних та через тридцять днів на чагарниках. Тобто ви не просто висмикуєте верхню частину бур'яна, а саме прибираєте за допомогою напалму весь будяк з площі.
До речі, той самий осот – це багаторічник з потужною кореневою системою, тому раджу брати норми витрат максимальні – сто мілілітрів на вісім літрів води на одну сотку.
Оптимальна температура повітря для обробки плюс п'ятнадцять, плюс двадцять п'ять градусів за Цельсієм. Вже через два тижні можна посіяти сидерати чи зелень для раннього весняного врожаю. Проте, якщо ви не встигли обробити ділянку теплою осінню, можете зробити це навіть ближче до заморозків. Напалм діє при температурі від плюс п'яти градусів за Цельсієм.
Пишіть в коментарях, які бур'яни на вашому городі найдокучливіші, а також бажаю вам якнайшвидше їх позбутися, адже добре, коли чисто.
При користуванні засобами захисту рослин не забувайте про безпеку. Під час роботи вдягайте спеціальний одяг, захисну маску на обличчя та захисні рукавиці або перчатки. Після користування препаратом ретельно вимийте руки та обличчя.
А у нас ще багато цікавої та корисної інформації для вас, тому залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та натискайте дзвіночок для того, щоб дізнаватися корисну інформацію першими. Неодмінно зустрінемося з вами на території сімейного саду.